Добрий день всім. Прийшла посилочка від Дніпрозапчастини. Зараз відкрию, покажу, що замовляв, розкажу, що буде далі. Так, що я замовив? Замовив я е, розпилювачі на М Т З Д двісті сорок вісім штук. вісім штук. Е, це Чугуїв. Хотів замовити в них е, курапаратура, ну вони закінчились, каже, рідко бувають. Є тільки Чугуїв, мене завірили, що це не, е, не реставрація, а оригінал. Ну, не знаю. Ну що, що є на ринку? Оці кури мене вже задовбали. Так, е, пильнички замовив е, на розпилитель шайби. І ще замовляв, ну, чуть-чуть Оксана не то мені положила, ну, до, е, вони не, ну, нужні все одно мені будуть. На стаканчик, на е, форсунку оці е, шайби замовляв, ну, вона не поняла мене, ну, добре. Це теж нужна штука. Короче, е, що виходить? Це я не собі замовив, замовив кумові на М Т З і ще одному дядьку. Е, хочуть вони, щоб я їм поміняв розпилювачі. Так що це такий комплект замовив. Щас наберу дядька, вроді би він хоче до мене сюди приїхати своїм трактором, щоб я йому зняв форсунки і замінив. Так що слідкуємо, зараз я йому наберу, більше всього, що під'їде. Заодно подивитись, який М Т З, там такий, ну, цікавий екземпляр у нього. Кому, кому цікаво, дивимося далі. Так, ну, треба було мені отакі шайби, звісно. Оце ось Ю М З С М Д на форсунки, а оце отакі шайби на МТЗовські рідні. Ну, на М Т З можуть поставити же з С М Д, допустим, там уже є зборна. А вона мені отакі положила, ну, е, вона мене питала, то есть, ну, нічого страшного. Хазяйству все пригодиться, такі шайби на вес золота, ось я такі заказував. Все буде в, в зіпі у мене. Так, їде дядя Саша. Я зроблю вам огляд МТЗюка.
Так, розкажу вам про цей М Т З. Ну, короче, дивіться, який внешній вид. Ну, внешній вид, я вам скажу так. Зараз я про нього чуть розкажу. Е, Просто його покрасили. Ну так, можна сказати, похабно були. Покрасили кабіну, крила, капот, е, диски. Так, значить що, дивіться, трактор дев'яносто першого року. Е, Був він у військовій частині в своє время. Тобто на землі він не працював. Е, По трактору абсолютно нічого не робилося. Абсолютно. Зараз будемо це, дивіться, навіть форсунки е, будемо знімати перший раз. Видно, що колір, от навіть на цих пильниках колір такий, як. Це, це рідна краска на моторі, на коробці. Ну, лонжерони, це все красилось. Ні проставка, нічого не знімалося. Отут зараз підніму капот, вскрізь грані даже не щесані, то есть повністю все рідне. Ну, резина по кругу мінялася. Повністю навіска, бачите, колір, ох, сонце забиває. Колір трактора, навіска. Повністю все, все його рідне. Єдине, що міняли оцей один рычаг, він лопнув був. А так все, трактор повністю в оригіналі. Абсолютно. сто відсотків оригінал. Тільки що так покрашений. Кабіна. Повністю все оригінал. Повністю. Сидіння. Ой. Так, дивіться, саме інтересне. дві тисячі триста одинадцять мотогодин. Мотоспідометр цей працює. Е, Куплявся він, дядько купив, там, по-моєму, десь в районі півтори тисячі було. Рідна, от, рідна фарба його, бачите? Тут уже вигоріла. Ну, тут чуть так попровисало. Це все рідне абсолютно. Ну, це, понятно, хтось, мабуть, поставив. Абсолютно все рідне. Все як і було на цьому тракторі. Підняли капот. Так, тут він що так робить, лопнув колектор. Надо буде міняти колектор, то він січе. І з-під колектора отут ще ось підтікає масло. Ну, опять же, я ж кажу, що воно ні разу нічого не знімалось. Бачите, от грані, ніколи нічого не крутилося.
Нічого не знімалося, абсолютно. По трактору нічого не робилося. Помпа мінялась, дивлюся, да, дядь Саш? То ви міняли? Так, обратка, дивимося. Рідна фарба і грані взагалі навіть не злизані. Ну, воно ржавчина вже, понятно. Вон, бачите? Ось заводська трубочка. Ось вона обжата по заводському. Нічого. Даже оці, по-моєму, трубки не крутилися. Я не фокусую. Зараз будемо перший раз знімати. Тут теж масло підтікає, більше всього, що там з колектора то затікає і сюди тече. І ось чуть слине. Надо буде це все, звісно, ревізію робити. Так, друзі, дивіться, із, з таких з нюансів, значить що? На обратки. Зверху стоїть медна шайба, бачите, медна, скрізь медні. А знизу стоять алюмінієві. Отак от собирали чогось. Не, ну, я ж думаю, це не просто так, ось бачите, алюмінієва шайба. Так, зараз відкручую, бачите, ще раз показую. Ні разу нічого не відкручувалось. Бо скажуть, що мотогодини там по третьому кругу, блядь, намотані. Ось дивіться, все, бачите, рідна фарба, нічого не відкручувалося ні разу. Таких М Т З, я думаю, вже, ну, в Україні рідне рульове осталося дуже мало в такому оригінальному виконанні. Так, висмикнули перву форсунку, там от, ну, чуть-чуть ржавчинка, плотно, конечно, вона сиділа. Ось такий стан. Зараз заодно подивимося, що з заводу ставили. Вон шайба, яка товстюча стоїть. Дебела. Зараз перевіримо, що вона нам покаже. Ну що, приготовились? Оце бачите, який розпилитель. <laughs> Він навіть не розпиляє на, на високих обертах. А ну скільки даве? Десь сто п'ятдесят, десь сто сорок п'ять, сто сорок. Ой, зараз поміняємо, буде огонь. Короче, сняв стаканчик, а гайка відкручена була. Якийсь білорус, или де їх собирають конкретно форсунки, наверное, не затягнув. Ну, я попробував, ця не попустилась, бо вона так плотно, хорошо сидить, тобто крутиться нелегко. Так, дивіться, ось шайба, яка стояла. Плотняюща. Товщина яка. А ось така нова. Дивіться. Понятно, що це китайсь. Даже, ну, я буду в любом случае нові ставити, то що Поставлю нові. Так, дивіться, розпилителя. Це з заводу ставили отакі розпилювачі. Так, В З Т А чотирнадцять. Тут. А, ось це Чугуївський, да? По-моєму. Ось якщо оця отметина, по-моєму, це Чугуїв. нуль п'ять, дев'яносто один. дев'яносто один це, мабуть, год. Трактор дев'яносто першого, да? Одиничка. Ну, це отакі розпилювачі з заводу стояли. Так, друзі, поставив форсуночку. Точніше, розпилювач. Все, на сто вісімдесят виставив, дивіться. Работає він і на маленьку. Класні розпилювачі по, е, по внешньому виду вони ідеальні. І класна фрезеровочка, і там е, не, не, не низько сидить голка, і фрезеровка на голочки. Не знаю. Правда, з восьми штук один сороковий положили. Треба глянути, по-моєму, ну, короче, на Юмзовський. Ну нічого, то я позвоню. Поміняють. Бо собі оставлю, докуплю один. Короче, по внешньому виду класно. Там, що перед тим я купляв в другому місці, мені ті не дуже сподобались. А ці, е, ну, на внешній вид класно. А як будуть працювати, не знаю. Ну все, забираємо і до следующих приступаємо. Форсуночок. Так, друзі, третя форсуночка. Дивіться, яка чистесенька це стояла. Не ржава, нічого. Другу, е, друга по стану, як і перша, розпилитель теж лив повністю вообще. Третя. Провіряємо, що у нас тут. Ну, ось бачите. Оце отак от. Оце такі розпилювачі. Все. Зараз поміняємо. І буде все чітко. Так, друзі, последня четверта форсуночка. Вже новий розпилитель стоїть. Дивіться, як розпилює. Чітко. сто вісімдесят виставив. Усі чотири. Все, ну, розпилювачі мені, в принципі, сподобались. Вроді непогані. Опять же, як вони себе покажуть у роботі, подивимося. Так, ну що, зібрали ми тракторця. Усі, бачите, от пильнички. Даже під цвіт краски двигуна. Поставили везде, ну, старі шайби, не захотіли нові ставити. Старі вроді лучше. Одну тільки ось сюди я нову поставив, бо та була деформірована. Ну що, пробуємо. Правда, зараз буде він довго, поки ж солярку понаганяє. О, на скорості це, звісно.
Чуть у Ютуб не уїхав.
Та да, чуть.
А? Пом'якше робить, да? Зараз робить когось пом'якше. Зараз хай воно прогоне, воздух вигоне. Да. Огонь, так? <laughs> Колектора треба замінити ще буде. Кстати, дивіться, з заводу стоїть така бакушка, кажуть, сюди ефір треба пшикати. І оце я так поняв, не знаю, що це таке, якийсь подогрів може, чи що це таке. Хто може знає, напишіть. Все заводське, повторяюся. Абсолютно все по заводу. Трубки, ось бачите, оце все по заводу, сто процентів. Ну, получилось то нормально, вроді все сухеньке, ніде нічого не слине. Ух, пчела! Радянська якість. Чи дев'яносто перший рік, це ще не радянська. Білорусь. Все, друзі, кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося. Кому сподобався даний апарат, пальці вверх. Все, всім коментуємо. Всім дякую за перегляд.